Доброго ранку, діти! Ось до нас прийшов другий весняний місяць. Назвіть його, будь ласка. Так, це квітень. Весна, з її приходом все пробуджується в природі. На землю приходять радісні, веселі свята. Яке найбільше свято ми будемо відзначати скоро? Це Великдень. Так, цього дня воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь. Про те, як святкують Великдень в Україні, ми дізнаємось на нашому занятті. Неділю перед Великоднем неділею називають вербною. Жінки, нарізавши вербових гілочок, несли їх до церкви, освячували, тому що верба – це символ пробудження природи. Свячену вербу дуже шанують і закладають за іконами. Не я б'ю, а верба б'є. За тиждень Великдень. Недалечко червоне яєчко, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза.
Настає весна, і разом з нею в наш дім приходить найсвітліше та улюблене свято Пасха, Воскресіння Христове або Великдень. В цей день всі віруючі люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. З усіх усюд долинає дзвін, який прославляє Спасителя. Христос воскрес! Воістину воскрес! Чуємо ми звідусіль ці весняні вітання вже більше 2000 років. Великдень – одне з найсвітліших та найбільш християнських свят, яке з нетерпінням чекають діти по всьому світу. Гарно прибраний дім, паска на столі та, звичайно ж, крашанки й писанки. Саме так виглядає українська оселя у це чудове свято.
Господарі складають святкові кошики у суботу, щоб увечері перед 12-ю годиною встигнути на Божу службу до церкви. У пасхальний кошик з давніх давен кладуть паску, крашанки, м'ясо, сир та сіль. Паска – головна героїня на великодньому столі. Кожна господиня має свій рецепт паски та готує її за всіма багатовіковими традиціями. Подивіться, які різні вони можуть бути. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження нового життя, продовження роду. Розповім вам одну легенду. На Великдень до римського імператора Тіберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Я бачила Господа! Він воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тіберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Розписані різнокольоровими візерунками пташині яйця називають в Україні писанками. Це невід'ємний атрибут великодніх свят. Для виготовлення писанок в старовину використовувався бджолиний віск, живий вогонь воскової свічки, рослинні барвники.
Писанка – це українське багатство, це наші традиції, які з великою любов'ю передаються від покоління до покоління, від
Сьогодні на занятті ми дізналися про Великдень, як українці готуються до свята, що потрібно поставити до великоднього кошика. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!